Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Сьогодні 22 листопада, особливий день для музичного світу, адже сьогодні відзначається Міжнародний день музиканта. Це свято – час подякувати та вшанувати творчість, яка розчулює наші душі та серця. Та більш детально про Міжнародний день музиканта ми поговоримо наступні 15 хвилин з нашим гостем, музикантом, автором пісень Олександром Кравченко. Пане Олександре, радий вітати.
Добрий вечір, пане Олександре. Дякую за запрошення в студію. Дякую Перший міський канал за запрошення прийняти участь у цій передачі. І, користуючись нагодою, хочу привітати всіх музикантів нашого міста, нашої держави, і, ну, коротше кажучи, всіх-всіх-всіх, моїх друзів, музикантів і всіх причетних до цієї дуже чудової справи з цим днем. Вітаю вас, мої друзі.
Так, пане Олександре, а я вітаю вас від всієї команди Першого міського з цим святом. І я думаю, що перейдемо до теми, поговоримо про музику. І от ну, таке загальне питання, пане Олександре, от чим для вас є музика?
Ну, скажімо, зразу ж, що я не являюсь професійним музикантом. Я музикант-аматор, тому що в мене не закінчена музикальна освіта. Я закінчив всього лиш 4 класи музикальної школи по класу гітари. Але я музику любив з дитинства і приймав участь у різних заходах, де і танцювали, і співали. Ось, і усякі інші заходи. Навіть був барабанщиком у школі. У мене навіть і досі є посвідчення юного барабанщика. Ось. А у піонерському лагері, коли вони ще тоді були, то був сурмачем. От. Окрім того, ще й займався на кларнеті у Палаці піонерів. Було колись таке. Ось. Так що я нерозривно пов'язаний з музикою ще з дитинства. А ще враховуючи те, що мій батько дуже гарно грав на гармошки і, як то кажуть, був першим парубком на селі. От. А хороший гармоніст та баянист на селі всі завжди були в ціні. Мабуть, це передається у генах.
Цінувався, так. <laughs> Чудово. Пане Олександре, а як музика впливає от, ну, на ваше життя, роботу, на повсякденність?
Музика, як то кажуть, вічна, а все інше приходяще. Мабуть, воно так і є, тому що я от колись читав дуже цікаву статтю про наш всесвіт.
Що таке вічність? У нас, ну, в розумінні людському це не вміщується, це поняття. Але можна щось сказати про дуже довговічно, таке як Всесвіт. Мільярди, мільярди років він існує. От, то що мені дуже зацікавило в цій статті, що кожна зірка, кожна галактика має свою частоту. І якщо перекласти це на більш доступні для людини волни та імпульси, виходить якась своя музика у кожної галактики. Тобто ось вона вічно йде до нас, ця галактика, мільярди років. От, а у нашому житті вона нерозривно зв'язана музика. Ну, музика, вона починається з колискової, з пісні матері. Тому що дитиночка, немовля, ще зовсім мала, а мати співає пісеньку, щоб вкласти спати. І вже підсвідомо щось залишається в пам'яті, у розумі у цієї дитинки. Ну і, звичайно, музика веде все життя людину аж до тризни, коротше кажучи. Вот. І вона нерозривно пов'язана з нашим настроєм, вона пов'язана з тим, що відбувається у державі, у світі. Дуже-дуже тісний зв'язок.
Так, чудово. Пане Олександре, а якщо говорити от про, ну, там, відомих світових, так, музикантів, творців, от, можливо, хтось із них от саме вплинув на вашу творчість?
Ну, тут дуже багато співаків, легендарних груп вплинуло на мій розвиток, на мої вкусові подобання. От, ну, по-перше, найперших, хто мене вразив, це Джо Дассен. Мені подобався його голос. От, оці мелодичні задушевні пісні. Це вже потім трошки згодом я узнав, що це пісні Тота Кутуньо, ну, в основній масі. От, а потім в ті часи дуже подобався Адріано Челентано, його дуже запальні пісні, його рок-н-рол він дуже гарно співав. От. І дуже-дуже багато груп, таких як Boney M, Абба, вплинули на розвиток ще у шкільному віку. А далі вже ну, трошечки Музика стала важкіша. В якому сенсі? Я вже став слухати Beatles. Вот. От Beatles я потихеньку перейшов до Deep Purple, Rainbow, Led Zeppelin, Pink Floyd.
Ну, це вже потяжче, так.
І пішло все тяжче і тяжче. Ну, що цікаво, з тим, що мені почало більш подобатись більш важка музика, це не завадило мені слухати класику. Мабуть, тому що мені дуже подобався і зараз подобається дуже відомий гітарист Річі Блекмор, який дуже часто використовував у своїх творах класичні твори. От, що я хотів от іще сказати, що іноді у свій адрес, у адрес музикантів-аматорів я чую таке. Як же ж ви без музикальної освіти пишете пісні, як вам музичні якісь композиції к вам приходять в голову? Ну, на це я відповідаю, що це все питання до Бога, це йде від нього. Моя задача – це все розповісти людям, щоб вони це послухали, чи пісні, чи вірші. От, а потім я проаналізував состав і музичну освіту, яку мали досить відомі зіркові состави відомих рок-груп, а також диско співаків і таке інше. І прийшов до висновку, що дуже мала частка з них мала професійну освіту.
То більшість з них, можна сказати, всі були аматорами.
Можна сказати, що починали вони як аматори, а потім своїм саморозвитком вони з часом, досвідом вони зверталися і до професіоналів і піднімали свій рівень до досить високого рівня.
Ну, з часом, з досвідом, так. Чудово. Ну що ж, пан Олександр, я знаю, що ви підготували сьогодні два невеличких подаруночки для телеглядачів першого міського в цей день, Міжнародний день музиканта. І я думаю, що можна почати з першого подаруночку.
Ну, я сказав уже сьогодні в інтерв'ю, що наше життя нерозривно зв'язане з музикою. Навіть, на жаль, і зараз, коли ми практично кожного дня чуємо сирену, яка вже, ну, чесно кажучи, вже в печінках ця сирена. От, навіть у цих звуках є чітко прослуховується частота. І ця частота в основному йде 440. Це частота Ноти ля першої октави. Вот, ну, частіше застосовується нота ля, але зараз останнім часом і ноту сі стали застосовувати.
Це саме ці.
І ось про сирени, про наше сьогодення і про якраз про музику я і написав вірша 440 Герц.
Будь ласка, пан Олександр, ваш вірш.
Кожне ридання сирени, крик чиїсь душ і їх біль, знову смертей сутенери мітять ракетами в ціль. Як перетягнути струни, нерви тремтять у цих звуках. Пам'яті скорбні труни мирних загиблих у муках. Все, що в мені, все єство, повниться злістю і гнівом, фейкових їх статус-кво знищим у їхньому ж лігві. Знову сирена, як морок, знов частота ноти ля. Клята 440, музика смерті, життя. Та помилився ти, кате, бо переможе добро. Будеш помножений, клятий, ти будь за що на зеро. Хай на всю гучність у пеклі грають тобі ноту ля, аспіда підлі підлеглі, хай йде в провалля під оркам земля. Дякую.
Дуже, дуже такі влучні слова. Пан Олександр,
Це вже до болю душі, в серці вже наболіло, да.
тобто це можна сказати, що такий крик душі в цьому вірші від вас. І, пан Олександр, я знаю, що і пісню сьогодні підготували.
Так, пісня.
Тому, так, любі телеглядачі, я нагадую, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас був музикант, автор пісень Олександр Кравченко. Ви дивились Перший міський телеканал, але не перемикайте, тому що зараз музичний подарунок від пана Олександра. Будь ласка.
Вранці стану сьогодні, милій каву зварю, із букетом фіалок в ліжко їй принесу.
Чарівним ароматом я її розбуджу. Ненаглядній коханій я тихенько скажу. Добрий ранок, красунечко, серденько, сонечко, посміхнись разом з новим днем, сяйво лється з небес, моя мила паняночка, ми міцна парочка, нас чекає з тобою в світі ще багато чудес. У блакиті небесній, як птахи летимо, нас на крилах кохання у світ мрій віднесло. Завжди битися разом будуть наші серця, почуттям нашим ніжним та й не буде кінця. Добрий ранок, красунечко, серденько, сонечко, посміхнись разом з новим днем, сяйво лється з небес, моя мила паняночка, ми міцна парочка, нас чекає з тобою в світі ще багато чудес. В очі мої лебідки, як в озерця дивлюсь, як ковиль в чистім полі, я до неї горнусь. Бога дякую й небо, і яскраві зірки, що наш шлях прикрашають у троянд пелюстки. Добрий ранок, красунечко, серденько, сонечко, посміхнись разом з новим днем, сяйво лється з небес, моя мила паняночка, ми міцна парочка, нас чекає з тобою в світі ще багато чудес.
Добрий ранок, красунечко, серденько, сонечко, посміхнись разом з новим днем, сяйво лється з небес, моя мила паняночка, ми міцна парочка, нас чекає з тобою в світі ще багато чудес.